Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SashaFitnessLife. І з вами тренер розумного фітнесу, здорового і безпечного руху Олександра Афоніна. Я треную жінок уже більше одинадцяти років, і дев'ять з цих років я працювала офлайн, тет-а-тет з групами та індивідуально. Тому знаю не тільки з відгуків у чаті про те, як працює тіло, про те, які помилки можна допускати, і знаю, як їх уникнути, навіть займаючись онлайн. Я запрошую вас до себе в онлайн-клуб Sasha Smart Fitness і запрошую вас зробити це у вересні. Чому? Тому що вересень ми починаємо майже як новий рік з основ основ. Це наше дихання і тазове дно. Як тільки ми відновлюємо ці дві діафрагми, як тільки ми відновлюємо правильні патерни дихання, як тільки ми починаємо працювати з тазовим дном, налагоджуються усі міофасціальні системи нашого тіла. Ми по-новому відчуваємо навіть крок, ми по-новому відчуваємо будь-яку фізичну активність, і вже ці нові відчуття, вони реально в кайф, а не через «ой, далеко не піду, бо спина болить, бо поперек болить, якщо довго ходжу». Ні, ми позбуваємось цього, моєму клубу вже більше року, і коментарі та відгуки, вони просто дев'яносто дев'ять відсотків, це ті, хто працюють, вони отримують неймовірні результати. Я запрошую вас приєднатися і почати ремонт, капітальний ремонт свого тіла у комплексному підході, але з акцентом на найголовніше – дихання і тазове дно. Для того, щоб не пропустити, для того, щоб записатися, приєднатися і почати здоровішати з кожним заняттям, обов'язково напишіть в Instagram, чи в Telegram, чи в Фейсбук. Я залишу в описі посилання на всі ці соціальні мережі. І там з вами ми зв'яжемось, все пояснимо, розкажемо і допоможемо. Тож, до зустрічі у клубі, до зустрічі на заняттях, які приведуть вас до щасливого руху, а значить і щасливого життя.